Вітаю ще раз і ще раз звертаюся до вас з проханням. Будь ласка, підпишіться на YouTube-канал. Зараз там має виходити дуже класний контент з нашими військовими, з їх інтерв'ю, з їх коментарями. Тому треба трошки розкачати YouTube-канал. І це можна зробити тільки завдяки вашій підтримці, тільки завдяки тому, що ви будете приймати в цьому активну участь. Я вам обіцяю, що ви не пошкодуєте про те, що ви підписались, не пошкодуєте, тому що буде дуже гідний і класний контент з нашими військовими, які нас захищають. Будь ласка, підпишіться, поставте дзвоник, поставте лайк або напишіть, яке вам не подобається, все приймається. І буду рада вас бачити на своєму YouTube-каналі.